Було б легко сказати, що Арне Слот просто йде слідами Юргена Клопа, і тому Ліверпуль очолює Прем'єр-лігу, але це насправді недооцінює Слота, бо в цьому новому Ліверпулі є тонкі відмінності. Коли Арне Слот прибув до Ліверпуля, він порівнював себе з Юргеном Клопом, але також підкреслив відмінності. Можливо, єдина невелика різниця, пояснив він, в тому, що після виграшу м'яча я люблю йти вперед, як і Юрген, але іноді мені подобається, коли гравці тримають м'яч і не грають у складний футбол, де Юрген міг би створити хаос у штрафному майданчику. Ми намагаємося знайти баланс між створенням хаосу і в певні моменти та довшим володінням м'яча в інші. Ключове слово тут – баланс. Прийшовши в Ліверпуль, Слот опинився в клубі після напруженого сезону, де вони боролися за титул до кінця, перш ніж відступити. Безумовно, що хаос, який Клоп створив у своєму останньому сезоні, дав їм перевагу на полі, але наприкінці виснажливої кампанії з 58 матчів інтенсивність почала даватися взнаки, і команда стала згасати. Слот зрозумів, що для збереження сильних сторін команди попередника треба знайти спосіб зробити її витривалішою. З його приходом Ліверпуль став набагато уважнішим до зміни швидкості гри та темпу. Тепер вже немає наголосу на негайній прямій грі, як було раніше, і хоча вони все ще можуть проводити нищівні швидкі атаки, якщо момент невдалий, Слот воліє, щоб команда контролювала м'яч. Використання темпу покращило гру в Ліверпулі не лише з м'ячем, а й без нього. Мало того, що вони краще захищаються з м'ячем, коли переходять у фази повільнішого володіння, вони також набагато краще готові прикрити зад, якщо втратять м'яч у моменти, коли вирішують грати напряму. Результати очевидні. Ліверпуль зараз очолює таблиці Прем'єр-ліги та Ліги чемпіонів, але легко не помітити, наскільки складно впровадити в команді зовсім інше бачення темпу. Хоча Слот виграв від того, що тактичні ідеї, необхідні для його системи, вже були прищеплені команді Юргеном Клопом, новий підхід до темпу змінює використання цих вже існуючих ідей. Ліверпуль Клопа радо спирався на хаос в атаці, граючи складні паси, а потім використовуючи втрати м'яча для контрпресингу. Таким чином, хаос створював слабкості в обороні, якими вони могли скористатися. Але цей хаос часто створював слабкі місця і в обороні Ліверпуля. Слот вже прагне створити слабкості в структурі суперника перед атакою, терпляче тримаючи м'яч ззаду, перш ніж швидко змінити темп у потрібний момент. Так, Ліверпуль обмежує атаки моментами, коли вони мають більше шансів на успіх, зменшують ризик непередбачуваних наслідків. Але це додає складності до тренерського процесу. Гравці мають не лише розуміти принципи володіння та просування м'яча, а й вміти відчувати момент для зміни темпу, що нелегко для тренера впровадити, але Слоту це вдалося, і причому за дуже короткий час. Крім того, внутрішньоігрове управління Слота вражає. Менеджер Ліверпуля вносить нові зміни під час матчів, які виправляють проблеми чи створюють переваги для команди. Така відкритість до розвитку ідей ставить його в один ряд з іншими успішними менеджерами ліги. Слот може допомогти перетворити цю команду Ліверпуля з дуже хорошої на одну з найвидатніших за останні роки. Загалом невдалий старт Манчестер Сіті та Арсеналу змінив ландшафт Прем'єр-ліги цього сезону.
Вимоги до команд, які претендують на чемпіонство, значно знизились, але це не применшує вражаюче досягнення Слота за короткий час у Ліверпулі. А що ви думаєте про теперішній успіх Ліверпуля? Чи здатні вони виграти всі трофеї цього сезону? Пишіть в коментарях.